До Ангела Церкви. Книга Об'явлення, другий розділ, третій розділ. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми будемо розглядати явлення або роль, або як вони представлені книзі євреїв. Послання до євреїв, там описується про ангелів, ну, принаймні, перший розділ, там, по суті, він предназначений або посвячений саме ангелам. З 4 по 14 вірш, якщо перечитати, ми цього не будемо робити сьогодні. Це буде якби можливість кожному із вас вдома перечитати, переслухати, можливо, якщо є аудіо, можливість переслухати. Ми лише розглянемо три епізоди з цього великого опису. Тому в першу чергу варто зазначити, що у посланні до євреїв Павло звертається до ролі ангелів, щоб підкреслити велич Ісуса Христа. Ангели є значущими в Божому плані, але не мають такої величі і авторитету, як Ісус Христос. Принаймні про це говориться в книзі Об'явлення, але в той же самий час вони там представлені і про них описано. Павло пояснює, що Ісус є вищим за ангелів, він посилається на старий заповіт, щоб показати, що ангели покорюються Христу, а не навпаки і так далі. Ангели представлені в цьому розділі як служителі, яких Бог використовує для виконання своїх завдань. Але Христос є вічним і має безмежну владу. Другий момент, сьомий вірш, тут якби наголошується, а про ангелів він говорить: «Ти чиниш духів ангелами своїми, а палаючи вогонь своїми слугами». Тут він цитує Псалом 104 і 4 вірш, це дивлячись, які переклади, там може бути відрізнятися нумерація. Тобто, зазначає, що Бог робить ангелів своїми духами або вітром, що служить йому, і вогнем, що виконують його роль. Принаймні це підтверджує їх роль як слугів, а не рівних Богові. Вони могутніші, сильніші за нас, вони виконують величезну роль і так далі, але вони є просто ангели, вісники, творіння Боже найвеличніше, яке встояло, ну інші то вже таке. І далі в 14 віршові безпосередньо вони описані як духовні істоти, послані служити тим, хто має успадкувати спасіння. Тобто вони служать тим, хто на землі. Ну, саме з цього, можливо, можна вивести формулу, що є в кожного із нас ангел-охоронець, який оберігає і охороняє нас. Ну, це як варіант. Вони служать для благословіння вірних, виконуючи волю Божу, допомагаючи людям. Таким чином, ангели відіграють важливу роль в Божому плані спасіння.
І так далі. Але Павло наголошує, що їхня роль – це служіння, а Христос стоїть вище за них, Він як Спаситель. Ну і на заключення другий розділ, 16 і 18 вірш. Бо приймає він не ангелів, але Авраамове насіння, тому мусив бути у всьому подібний братам, щоб стати милостивим та вірним первосвящеником у Божих справах для облагання за гріхи людей, бо в чому був сам постраждав випробуваний, в тому він може і випробуваним допомогти. Амінь.